Я б і не дізналася, що в синовій родині відбувається, якби не зайшла тоді в магазин, на горі, як у нас кажуть. Я купую в іншому, а тут зійшла з автобуса і подумала, що піду до онуків та куплю щось їм. Аж тут мені продавчиня й каже: «А ваша Ліда планує коли віддати нам 2000 гривень?» Які 2000? Я аж зблідла. Як які? Та вона вже в усіх магазинах і на машинах боргує, а потім в хаті ховається, коли ми до неї йдемо за грошима. Я заплатила за покупки і сказала, що спитаю в неї, що то таке. Так, Сашко женився на дівчині, яку ми не знали, бо вона з сусіднього села, але ми до дітей не пхалися, хоч мені було одразу видно, що вона одразу вшир пішла, а мій син висох на нитку. «Дитино, ти чого нічого не їси, чи твоя Ліда несмачно готує?» – питала я його. «Мамо, та мені вся голова в клопотах, яка тут може бути їда?» Я дитину свою розуміла, бо взяв на себе роль бригадира і за все відповідає, а грошей треба, бо почали будувати хату. Як тут вже Ліда вирішила припечатати шлюб дитиною. Ну таке, онукам ми раді, звичайно, але могла ще рік з цим почекати, бо з мого сина вже почали портки спадати. Одяг, в якому він ще кавалірував, тепер висить на ньому.